Ось є такий pH-тестер. pH-тестер з Аліекспреса. Ви бачите, модель на ньому не вказана. Ну, такий pH-тестер. Там пише 5 в одному. Мультифункціонал. І щоб його відкалібрувати, бачите, pH, що в басейні міряти. Включаєте pH на ньому. Є три таких <clears throat> баночки. В ньому було три жидкості. 4,01, 6,86 і 9,18. Це в дистилірованій воді ви одну жидкость розбавляєте, другу жидкость і третю. І калібруєте. Щоб відкалібрувати, вже вкладаєте його і нажимаєте, зажимаєте стрілочку вниз. Зажали і ждете. Ждете, ждете, ждете. Оп! Калібрація написало. Ви відпускаєте і ждете. 4,01. Бачите, відкалібрувало. Звісно, треба дистиліровану воду, другу, щоб промивати. Ну нічого. Потім в другу. Получається, 6,86 повинно бути. Зажимаєте і чекаєте. Кал, калібрація. Все, і ждете. 6,86. Оп, все, відкалібрувало. І третю. 9,18. Поставили, зажали, тримаєте. Оп, відпустили. Кал. Бликає, бликаєте, тримаєте. Оп, все, відкалібрувало. І все. І виключаєте. І йдете вже в свій басейн і міряєте pH. Повинен бути в басейні 7,2, 7,4 pH. Якщо малий, pH плюс, якщо великий, pH мінус. Ну, у мене в основному всіх завжди великий. Я ось такий ось засіб для зниження pH Аквадоктор. Скільки його? Ну, тут пише 7,2, 7,4, 70, 0,1 одиниця, 75 грам на 10 метрів кубічних. І ви вже від води считаєте по цій формулу, скільки вам треба додати, щоб знизити до 7,2, 7,4. Кожного там, смотря який pH у вашому басейні. Отак і калібрується.
Оце калібрую. Ну, ще в мене є, звісно, теж купляв такі о pH полоски. pH полоски. Відриваєте полоску. І по цьому, а ну, попробуємо. Ось о, самий більший 9,18. Чи воно покаже, ця полоска по цій жидкості? Ось, о, типу в жидкость. О, бачите? Ну, показує, що 9, да. Бачите, зелена. Видно? Позеленіла. В принципі, правильно показує, що 9. Там 9,18, ну плюс-мінус тут одиниця. А ну попробуємо. 6,86. Тоже полоски на Аліекспресі 50 чи 60 гривень. 6,86. Ну, десь <clears throat> до сімерки похоже. Десь 7, бачите? Цвіт другий. Десь як сімерочка. Ну, ще попробуємо. 4,01. Оп. Да, дивіться. Бачите, оранжеве. Видно? Десь п'ятерку показує. 4,01, 3. Бачите, воно все одно сюди 3 чи 5. Плюс-мінус можна побачити. Ну, в басейні я міряв цими полосками. Щось все воно постійно, блін, показує 7, а тестером міряю, показує 8. А тут 7, 9, 8 з чим-то показує. І не можна, щоб 7,2 оцими полосками дуже точно. Ну, плюс-мінус. А ну, напишіть, наскільки воно цей pH у цьому басейні грає роль. І хто його міряє, і наскільки ви міряєте його. Чи може це все фігня з цим pH, лишня трата денег. Але ж, ну, пишуть, блін, я не знаю. pH, pH, pH. Але як дощ пройшов, іменно, міряєш pH після доща, pH стає більший, реально більший. Там довів його до 7,4, дощ пройшов, вже прийшов, ну, нормальні дощі у нас йшли, вже 8,2 той pH.
А 8,2 це вже багато. Буває 8,4 показує. Ще дивився, є такі ці PH, ну, набирається і капається якась красна жидкость. І там, ну там що хорошо, можна і PH, і хлор поміряти. Це ще в планах купити ще отой тестер такий, щоб капати жидкость туди, щоб міряти і PH, і скільки хлору в басейні. А ну, є смисл його купляти чи нема? Бо теж з тим хлором, чи його додати, чи не додати. Бо це тільки другий рік басейн. Пробуємо, ну вже добилися, що вода чиста. Вже іменно місяць в воді, вода чиста. То не знаю, може воно дійсно щось дає. Напишіть.